Дмитро Плетенчук, переходимо до вас, капітан третього рангу, речник МВС Збройних сил України. З вами будемо говорити зокрема, про те, що заявив нещодавно Олексій Данілов. Це або сьогодні вранці, або вчора ввечері відбулася ця заява. Він сказав про те, що ми навіть поки що до кінця і не можемо осягнути, яких успіхів Україна досягає на південному напрямку. І йдеться не лише про суходіл, точніше, не скільки про суходіл, а стільки про те, яких ударів Україна завдає по різним судоремонтним заводам, по катерам, які навіть ще були не введені в експлуатацію. І взагалі наша держава, за свідченнями Інституту вивчення війни, вперше в історії бойових дій завдала удару по човну, який ще не був спущений на воду і не виконував бойових завдань. Як ми нищимо інфраструктуру у Криму, що це насправді просто історичні успіхи, і вам потрібен навіть час, от якщо так читати поміж рядків цю заяву Данілова, час, щоб усвідомити, наскільки ці операції є історично важливими для нашої держави і, нам хочеться думати, для усього світу. Завдяки чому ми насправді, знаєте, росіяни завжди хвалилися своїми морськими силами, десь, ну, по суті, вважали, що те, що на морі може зробити Україна, є, ну, просто нікчемно маленьким порівняно з їхніми можливостями. А зараз у нас, по суті, паритет у Чорному морі. І якщо динаміка буде продовжуватися, то скоро ми будемо, і ми в це віримо, будемо мати перевагу.
Добрий вечір, студія та глядачів. Я ще трохи послужу в ВМС, не треба мене в МВС переводити, будь ласка.
Перепрошую, та.
Там люди почнуть хвилювати.
Військово-морські сили. Все, моя помилка.
Зараз почнуть телефонувати і питати, на яку я посаду претендую.
Та.
Що стосується вашого питання, ну, насправді ситуація наступна. Так, є зміни. Звісно, розпочиналося все зовсім інакше на початку повномасштабного вторгнення з міста Одеси. Просто на обрії можна було спостерігати великі десантні кораблі, які готувалися до висадки десанту. Є у них там морська бригада, бригада морської піхоти, ну як є, була. От, ця бригада 810-та, здається, яка вже має четвертий склад. Тобто перші три вже відсутні. От, оновилися вони так досить суттєво за майже 2 роки війни.
І зараз, звісно, вже таке уявити собі ніхто не може, що ці кораблі з'являться десь на обрії і будуть комусь погрожувати з багатьох причин. Звісно, в першу чергу це неможливість тепер підійти до нашого берега. І тут слід зазначити, що у складі військово-морських сил, які вони в лапках знищили за 2 тижні, з'явився окремий рід військ, наприклад, берегові ракетно-артилерійські війська, які забезпечують відстань у 100 морських миль від нашого узбережжя, яку подолати російські кораблі тепер не здатні. Але після цього ситуація почала розвиватися вже ближче до берегів російських окупантів, відповідно до доктрини, яка каже про те, що війна має починатися біля берегів вашого ворога. І на цьому наголошував неодноразово наш командувач військово-морських сил, віце-адмірал Олексій Неїжпапа. І ми бачимо втілення цієї стратегії не тільки завдяки військово-морським силам, тут задіяні інші складові оборони і безпеки, це і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки та інші структури. І ви бачите, що фактично бойові дії було перенесено до берегів вже безпосередньо російських окупантів. Один з цих берегів, на жаль, тимчасово окупований, це Крим, а інший берег – це вже територія поза межами нашої країни. І, відповідно, бачимо зміну тактики з боку ворога, бачимо, що вони були вимушені розосередити свої кораблі, перевести їх в інші порти, в першу чергу в Новоросійськ. І, відповідно, те, що їх загнали в бухти, це вже досягнення. Якщо вони цього літа ще дозволяли собі о південно-західній частині Чорного моря шантажувати, вимагати, зупиняти ті самі судна, суховантаж турецький вони останнім зупинили, як ви пам'ятаєте, там демонстративно висаджувалися з вертольоту, там на своєму broken English щось там намагалися пояснити морякам. Звісно, все це було показово, все це було зроблено для того, щоб залякати, для того, щоб примусити іноземні судна не ходити в Україну, тому що вони чудово розуміють, що морська блокада для України – це досить суттєвий удар. І свого часу на початку повномасштабного вторгнення вони цю задачу намагалися вирішити в інший спосіб, просто окупувавши весь південь України аж до так званого Придністров'я. Не вдалося, в результаті вони вирішили перейти до таких дій вже в морі. Але, як ви бачите, і тут їм це не вдається. І після цього було створено той самий морський шлях комунікації новий, який ми вважаємо максимально безпечним, наскільки це тільки можливо. Більша його частина пролягає через територіальні води країн НАТО, це Румунія, Болгарія, Турецька Республіка.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про Чорноморський флот, який там в якійсь кількості все одно залишається у Севастопольських бухтах, яке його зараз, скажімо так, стратегічне становище в контексті того, чим він може загрожувати Україні?
Так само є цікаві деталі. Ну, по-перше, враховуючи навіть ту величезну, в принципі, кількість кораблів, які вони мали на початку, враховуючи досить ще велику кількість кораблів, яку вони мають і досі, це більше 30 тільки великих одиниць, таких, які мають досить серйозне озброєння, вже не кажучи там про якісь тральники, військові буксири або патрульні катери. Це я кажу про досить потужні одиниці, їх більше 30, 10 з яких носії крилатих ракет. Так от той факт, що фактично до останнього часу вони могли застосовувати лише морські платформи, які є носіями крилатих ракет, тобто фактично в бойових діях звелося до 10 одиниць, беруть вони участь, працюють з великої відстані. Це теж досягнення, не тільки те, що їх загнали в бухти, а те, що вони не можуть використовувати фактично інші кораблі. Дійшло до того, що великі десантні кораблі, яких там залишалося трохи менше десятка, взагалі стали використовувати в якості паромів для цивільних. Тому так, вони залишили в Севастополі ті одиниці, які менше шкода, можна так сказати, які не мають такого великого для них зараз стратегічного значення. Ті кораблі, які мають стратегічне значення, вони вивели в Новоросійськ. Це в першу чергу носії крилатих ракет. І стикнулися з іншими проблемами. Перша з них – це нестача причального фронту. У Новоросійську банально не вистачає пірсів. І друга проблема – те, що логістика, що пов'язана з завантаженням носіїв крилатих ракет, залишилася на основній морській базі в Севастополі. В Севастополі зараз стоять і великі десантні кораблі, і сторожові, і патрульні. Проте, як ви бачите, останній раз вони так трошки невдало попатрулювали навколо Севастополя. Це був патрульний корабель, господи, вилетіла назва, який отримав два пошкодження за дві доби, і в результаті був вимушений так само відійти до Новоросійську. На допомогу йому виходив військовий буксир, так само отримав пошкодження, його відтягнули вже в Севастополь.
А скажіть, будь ласка, от що нам ще потрібно, аби могти з ними більш ефективно так боротися, воювати? Тому що згадую слова пана Загороднюка, колишнього міністра оборони України, і він, от аналізуючи те, як нам і Америка надає допомогу, і, в принципі, наш потенціал, він говорив про Чорне море і про те, що ми там ведемо асиметричні дії по відношенню до російської армії. Це те, що, наприклад, там Сполучені Штати Америки, наші партнери, для них це, ну, в принципі, дивно, як ми, не воюючи в морі буквально, можемо їх в морі завдавати їм ударів. І, ну, Це от в них це в голові не вкладається, коли ми розуміємо, що це ми можемо і що це завдяки цьому ми і перемагати можемо. Але чого от нам бракує? Що би нам могло допомогти ще ефективніше це робити?
Ну, от повертаючись до попереднього мого речення, Павел Державін, цей корабель називається,
Угу.
і Іван Муру, це буксир був. От вони вдвох туди сходили, отримали пошкодження. В який спосіб вони їх отримали, як? Це вже подробиці, які суспільство дізнається згодом, тим не менш, це не випадковість.
Угу.
І це є та сама асиметрична боротьба, яку веде Україна, тому що будь-яка війна, вона, на жаль, є рушієм технології і нових способів ведення бойових дій. Україна знайшла такі способи і розвиває цей напрям діяльності. Для того, щоб забезпечити більший рівень безпеки в Азово-Чорноморському регіоні, звісно, нам вже потрібна допомога наших колег з повітряних сил. І ми покладаємося на наших іноземних партнерів, тому що наша головна зараз проблема в акваторії – це повітряний простір. Якщо акваторію ми перекрили повністю, якщо наші ракетники вже настільки їм стало вже скучно, ніхто не підходить для того, щоб їх втопити, як це було останні два рази, то вони вже вирішили відпрацювати безпосередньо по території Криму.
Угу.
Відпрацювали досить вдало, ви бачили результати. І, звісно, це не просто від того, що їм захотілося. Все це складові великої, великої операції, про те, що я казав Данілов, в принципі, все це вкладається в рамки однієї тієї самої концепції – звільнення нашої тимчасово окупованої території, звісно, мова про Крим, тому що без деокупації цього регіону подальше встановлення безпеки в Азово-Чорноморському регіоні, в принципі, неможливо.